Щодня на своїх екранах ви бачите лише малу частину команди TV-4. За кадром залишаються всі ті, хто попри ракетні обстріли та періодичне вимкнення світла змушують тут усе світитись, працювати та звучати. Вмовити їх говорити на камеру – це ще той челендж, але я спробую. Не кожного ж дня відзначаємо День працівника радіо, телебачення та зв'язку. І справді, працювати у кадрі працівники операційки телеканалу ну зовсім не люблять. Припрошувати довелось довго.
Христо, та чищу зуби, треба вже сьогодні на вчора.
Оксана, ти ж скажи.
Христо, зараз я з клієнтом розмовляю.
Саш.
Нема часу.
На перший погляд, сором'язливі у кадрі, насправді ж професіонали своєї справи. Щодня ефірні чарівники налаштовують трансляцію, вмикають студійне світло, налагоджують звук, аби ви не пропустили найцікавіше.
5, 4, 3, 2, 1. Ефір.
Вітаю в ефірі «Провінційні вісті».
Я мушу контролювати трансляцію 24 на 7. Бували такі випадки, що треба було працювати реально там 24 години, ну, з маленьким відпочинком. Повітряні тривоги, відбой ми повідомляємо людям на стій, бо це важливо.
Оля – рекламістка TV-4. Щодня в її обов'язки входить розробка рекламних пропозицій, складання бюджету компанії та багато іншого.
Ми займаємося як і пошуком клієнта, так і веденням його. О, до речі, один із них. TV4, доброго дня!
Важко оцінити той обсяг роботи, яку щоденно виконують бухгалтер, трансляційник, інженер, оператор чи журналіст. Працівники цих напрямків зазвичай не відпочивають в офіційні вихідні та свята, вони не знають поганої погоди або пори року, а найважливішим своїм завданням вони називають ознайомити глядачів із свіжою, достовірною та об'єктивною інформацією.